Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає у нас сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, баштовий кулер з вентилятором також сто двадцять міліметрів. До речі, підсвітка вся синхронізована, міняється клавішою на поверхні корпусу. Забиті сюди різні режими, можна зробити, щоб мигало, переливалося або просто світилося статичними кольорами. Якщо підсвітка заважає, можна просто клавішу затиснути і вона вимкнеться. Потім раз натискаємо і знову працюємо. Роз'єми ю ес бі три нуль, навушники, мікрофон, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи ес ес ді, кнопка запуску. Пильничок є спереду, пильничок на магнітах є зверху, пильничок є знизу під блоком живлення, збоку загартоване скло, на ньому є плівка. Роз'єми для підключення монітора ейч ді ем ай один та три DisplayPort. Зараз ми підключені саме через нього. Так як у вас ви джі ей кабельок, ми вам з цього кабеля покладемо перехідник саме на ейч ді ем ай. Окре-, в окремому відео також покажемо, як його підключати. Гігабітний лан-порт, восьмиканальний звук, ю ес бі три два, ю ес бі три один та ю ес бі два нуль. Також окремо відеокарточка тридцять шістдесят, ми її окремо знімемо, покладемо в коробочку, е, щоб під час транспортування вона не пошкодилася, чи щось не пошкодилося в самому комп'ютері. Ось, е, тому ми її виймемо, покладемо окремо в коробку, її потім вам треба буде просто поставити і прикрутити. Ми в окремому відео покажемо, як це зробити, це дуже просто. Вставити карточку, підключити додатковий коннектор вісім пін і, е, прикрутити болтики. В принципі, все. Бокова стіночка у нас ця знімається, щоб отримати доступ до болтиків. Все дуже просто. Всі кабелі в корпусі вкладені, щоб нічого не заважало. По сумарній інформації, процесор ай п'ять дванадцять чотириста еф, автоматичний буст чотири чотири, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті частотою три тисячі двісті, материнська плата Asus, відеокарточка ар ті екс тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. ес ес ді швидкісне ен ві ем і M два на один терабайт, одну частинку кинули під систему і все інше на другий диск. Робимо тестування, навантажуємо процесор сто відсотків, потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження, охолодження тут з запасом і на чотири мідні трубки, завдяки цьому процесор зовсім не буде грітися. Якість обдува у корпуса класна, все з чудовим запасом, все тепло буде виходити за межі корпусу. По тестуванню у нас все гарно, графік повністю рівний, немає ніяких проблем.
Ну і зробимо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D пресет, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти тридцять три градуси. Автоматично по зростанню температури тут запускаються вентилятори. Для охолодження. Коли комп'ютер простує, то вони в основному не крутяться. Зараз вони поки що на мінімальних обертах, їх тут три. Дані версії карт не гарячі завдяки чотирьом мідним трубкам. Ну і трьом вентиляторам. Зараз у нас оберти п'ятдесят три відсотки. Все працює чудово. Немає ніяких проблем. Ну і ще зараз окремо протестуємо комп'ютер у грі. Продовжуємо тестування. Запущено у нас гра God of War чотири. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Така збірка у нас вийшла. Готуємо до відправки.